Вітаю всіх, друзі! В дні, коли в медійному просторі немає інформаційних приводів, тобто особливо немає про що говорити, я вирішив зайнятися чимось корисним, замість того, щоб жувати пережоване. І завітав на YouTube канал відомого в Україні блогера Олександра Шелеста. Чому я періодично цікавлюся діяльністю цього блогера і журналіста? Є дві причини. Перша причина: ніхто так якісно не інвентаризує всю вату і всіх корисних ідіотів, які працюють на Кремль і на Росію, як Олександр Шелест. Друга причина: Олександр Шелест є дуже якісним інтерв'юером. Я у цьому переконався на собі. За моїми підрахунками, я дав у своєму житті Олександру Шелесту десь 5, а може й навіть більше інтерв'ю. Більшість цих інтерв'ю я дав, звичайно, у довоєнний час під час ковідної істерії. І вони стосувалися там ковіду, вакцинації і згортання надбань західної цивілізації. І хочу відзначити, що Олександр Шелест вміє розкрити тему і вміє розкрити спікера. Я віддаю належне тут Олександру Шелесту. Ну і останнє інтерв'ю я дав Олександру Шелесту в перший рік війни. Воно стосувалося вже військової тематики. Тоді Шелест ще не був під санкціями, він вже так мав тенденцію до ватності. Але на його прохання я це зробив в передмові до цього інтерв'ю, яке я виставляв на своєму каналі. Я попередив свою аудиторію, що я зайшов на вороже поле, навіть не на чуже поле. Ну і пояснив це тим, що інколи це потрібно робити для того, щоб знати деякі от моменти, як мислять опоненти або вже початкові вороги. Ось, після цього я вже не мав ніяких контактів з Олександром Шелестом, тому що мені вже все стало там якби зрозуміло. Так ось, сьогодні я хочу поговорити про діяльність Олександра Шелеста і, перефразовуючи десь або навіть цитуючи Дональда Трампа, то я би сказав так, що Олександр Шелест робить велику роботу. Він інвентаризує всю вату і інвентаризує всіх корисних ідіотів, які працюють на Росію. Ми повинні знати всіх їх і як вони мислять. Але це одна сторона питання.
Сьогодні я подивився інтерв'ю з Степаном Демурою. Степан Геннадійович, по-моєму, його звати. Це російський фінансовий аналітик і політолог, і ще якийсь там коментатор і так далі, який народився в Москві, тому що зараз там 58 років, досить популярний, розкручений, тому що він дозволяв собі говорити те, чого не могли сказати інші тоді на Росії. Він, по-моєму, працював на РБК. І журналістом, і експертом, і в Україні його дуже так от активно слухали. І коли я послухав інтерв'ю із Степаном Демурою, я подумав, що Олександр Шелест не просто інвентаризує всю вату і всіх корисних ідіотів. Олександр Шелест робить значно більше. Він обнуляє. Обнуляє російських інтелектуалів, обнуляє російськомовних інтелектуалів. Там чого варта тільки Сніжана Єгорова, я теж її періодично слухаю, просто вам про це не розказую. Ось, що значить обнуляє, він фактично перетворює інтелектуалів російських в дебілів. Як йому це вдається робити, ви запитаєтеся? А своєю нав'язливостю. Олександр Шелест дуже хоче витягнути із своїх спікерів, гостей те, що йому дуже хочеться почути. А Шелест хоче почути обґрунтування капітуляції України. Чому Україна обов'язково повинна капітулювати? І коли він нав'язливо до них чіпляється з цим запитанням, вони починають комбінувати такі ліпаки із глини і лайна, або з аргументів і фактів, звичайно, в лапках. І от сьогодні я хочу на прикладі Степана Демури показати, як Шелест обнуляє російську еліту, російських інтелектуалів, а потім пояснити, чому я зачепив цю тему і там хочу присвятити 10 хвилин у блозі саме діяльністю таких людей, як Олександр Шелест. Отже, коротко, <clears throat> на яких позиціях або дві тези від Степана Демури. Перша теза полягає в тому, що Європа морочить голову Україні. Як вона морочить голову, це то вона вводить миротворчий контингент, то не вводить миротворчий контингент. Це перший момент. І другий момент морочіння голови. Європа то дає зброю, то не дає зброю. Якщо дала зброю, то не дозволяє нею користуватися. Якісь висновки з цього можна зробити. Це, до речі, ну не треба навіть бути таким глибоким аналітиком, щоб помітити оце от протиріччя. Фактично, він, Степан Демура, коли от оці всі моменти намагається підкреслити, він фактично от викриває, я зараз тут себе трошки зачитаю, зацитую, верніше, у своєму пості.
Він фактично намагається. До речі, да, я забувся сказати, друга теза, вона дуже важлива: Європа зацікавлена у війні. Отже, перша теза: Європа морочить Україні голову, то дає зброю, то не дає. І то вводить миротворчий контингент, то не вводить миротворчий контингент. А друга теза, це всі от на каналі <clears throat> у Шелеста спікери говорять про те, що Європа зацікавлена у бійні в Європі і використовує Україну як таран для того, щоб послабити Росію. Європа зацікавлена у війні. І тут логічний такий висновок робиться, тобто можна зробити, витікає зі слів Демури, що Європа навмисно не вводить миротворчий контингент. Введенням миротворчого контингенту досягається мир. Ну, це логічно. Європа хоче війни, тому вона не вводить миротворчий контингент. Звичайно, це для нас смішно, тому що ми чітко розуміємо, що там, по-перше, немає що вводити, немає кого вводити. І Європа боїться власної тіні, не те, що там якогось ракетного обстрілу Берліну чи Парижу. Європа боїться, так? Але зі слів Демури виходить, тобто його нове обґрунтування, це ноу-хау, що Європа тому не вводить миротворчий контингент, вона може це зробити, але не вводить, тому що вона не хоче миру, вона хоче війни. Ну, це посмішку, звичайно, викликає у всіх. Але тут друге протиріччя щодо морочення голови, щодо зброї. От виникає просте запитання, логічне, яке теж у нормальної людини повинно сформуватися. Якщо Європа зацікавлена у війні, то чому Європа тоді нам морочить голову з озброєнням? Як можна підбурювати до війни, до військових дій і не озброювати сторону, яка має воювати? Ну, де тут логіка взагалі? Це все разом в голові у Демури сидить, і він це все якби проповідує і поширює. Але це ще не все. Мене вразило взагалі <clears throat> прогноз Демури. Виявляється, мир настане через 9 місяців. Ну, може, через півроку, він каже, але через 9 місяців. От він точно знає, він прогнозист. Але цей мир настане на поганих для України умовах. От у мене виникає запитання просте. Якщо Європа працює проти Росії, на послаблення Росії, то чому мир через 9 місяців він має настати на гірших для України умовах? Росія ж за логікою Демури, вона має послабшати, ослабитись, але має відхопити від нас ще більше територій. Наступне протиріччя, яке викликає теж, там, не знаю, іронію і сміх. Ну як це можна працювати? Як це Європа працює на послаблення Росії, якщо Росія через 9 місяців здобуде ще більше територій, ніж вона зараз заявила? Що це за таке послаблення Росії, яка приростає територіями і приростає людьми, яких Росія буде використовувати у війні проти Європи або проти подальшої експансії на ту ж Польщу чи на ті ж країни Балтії? Що це за таке послаблення Росії з боку Європи? Ось. Потім теж важливий момент, який я хотів би відзначити. Якщо от Європа виснажує Україну, то як тоді Європа має використовувати Україну для війни проти Росії? Тобто, якщо ми робимо, от головне запитання, яке я хотів би задати в цій ситуації, так кого все-таки послаблює Європа? Росію чи Україну? З Росією ми розібралися, от я зараз задаю запитання, добре, а якщо вона послаблює, виходить Україну, то знову протиріччя виникає. Якщо Європа якось таємно послаблює Україну, то як тоді вона має її використовувати як таран проти Росії? Тобто одне до одного не ліпиться, не клеїться, і Демура постійно тулить горбатого до стіни. Ось. Який я хочу зробити такий іронічний висновок. Я думаю, що Олександра Шелеста пора подавати в списки на зняття санкцій. Тому що ніхто так, як Олександр Шелест, якісно не перетворює російських і російськомовних інтелектуалів в дебілів своїми нав'язливими запитаннями і своїм нав'язливим бажанням розширити базу аргументів для капітуляції України. Так може робити тільки от український патріот. Але дивіться, чому я підняв цю тему, чому я хотів це обговорити.
Дуже багато таких матеріалів. Там мені підказують, я сам дивлюся, і Андрій Баумейстер, і ще там, і ще там, Сніжана Єгорова, і не лише. Зайдіть на канал до Олександра Шелеста, ви там побачите. Я переконаний, що більшість з вас дивляться також оці всі, мають терпіння, мають бажання і дивляться ці стріми, там їх чи ці інтерв'ю, розмови. Ми не допрацьовуємо, ми не витягуємо ці протиріччя і не висміюємо, не десакралізуємо, не обнулюємо цих всіх російськомовних і російських інтелектуалів. Вони самі з себе роблять дебілів, але ми це не підмічаємо і не підсвічуємо. От я рідко звертаюся до своєї аудиторії. Хто бачить оці протиріччя, які фактично, ну, десакралізують, там, обнулюють всю цю інтелектуальну російську еліту. В коментарях накидайте, що ви от читаєте, бачите, слухаєте і так далі. Це важливо, потрібно робити базу, потрібно інвентаризувати всі їх проколи, нестиковки і протиріччя. І це потрібно закидати в інформаційне поле. Не треба лінуватися. Треба постійно це підкреслювати. Ну, наприклад, от я наводив нещодавно приклад, коли всі ці інтелектуали вирішували питання, як же ж так юридично не визнавати, але формально просто визнати, де-факто визнати, що ми не будемо відбивати наші окуповані території і при цьому поставити підпис. Тобто нас годують тим, що ми формально визнаємо, але юридично не визнаємо. Але при цьому ми приїжджаємо на якісь там переговори і ставимо підпис. От як це можливо взагалі зробити? Ну це ж явно якесь розумове порушення, тому що інакше як це не можна назвати. Ніде ми не бачимо в коментарях хоча б, я вже не кажу про інформаційне поле, всі оці нестиковки. Вони повинні підніматися на щит, демонструватися і висміюватися. А ми тут не працюємо, не допрацьовуємо. Тобто Шелест багато вже зробив чого. Перше, я підкреслюю, він інвентаризував всю вату, інвентаризував всіх корисних ідіотів.
І він в тому числі їх обнулює, провокуючи їх на протиріччя і нестиковки, смислові, логічні. І цим наповнений весь от медійний простір в цих всіх інтерв'ю. Я переконаний, що мої глядачі і слухачі, вони це теж дивляться і бачать. Майданчика немає, розумію, окрім Facebook-сторінки, хоча це теж інструмент. Коментарі під моїм відео – це теж інструмент. Їх треба наповнювати такими протиріччями, висміювати всіх цих спікерів. Це велика робота і це потрібна робота. І це все треба поширювати, це все потрібно робити. Оце те, що я хотів сьогодні сказати. Аудиторія у мене якісна. А всі, хто до мене приходять в інтерв'ю, вони завжди мені дякують. Я от їх подяки передаю вам. Завжди коментарі змістовні і по ділу, і рідко де, на якому каналі от спікер може, який до мене інколи приходить в гості, це рідко буває, ну, або в садку, або тут. Спікери, в принципі, задоволені. Задоволені вашими коментарями, вашою участю і так далі. Тому от у мене таке прохання. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Будемо чекати чогось більш змістовнішого в медійному просторі, тому що от зараз насправді от немає про що особливо говорити в ці дні. От, тому я от використав цю паузу для того, щоб підсвітити цей момент. На все добре, до наступної зустрічі.